Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я хочу поділитися рецептом буженини, яким часто користуюся. Для цього нам потрібно м'ясо свине вагою кілограм 1,5. Спочатку зварити маринад, в який додати на літр води 2 столові ложки солі і 1 чайну ложку цукру. Закип'ятити і залишити до повного охолодження. Викласти м'ясо і залишити в маринаді на добу або й дві, прикривши тарілкою, щоб м'ясо було повністю покрите маринадом. Після цього беремо 4 зубці чеснику, подавити на чесникодавці, окремо змішати такі спеції: коріандр мелений, чорний мелений перець, розмарин, копчена паприка, додати оливкової олії і 1 столову ложку соєвого соусу, вийняти м'ясо з маринаду, паперовим полотенцем витерти, щоб забрати зайву вологу, натерти м'ясо чесником і змастити спеціями з усіх сторін. І залишити так в холодильнику на одну добу, щоб промаринувалося. Ось таке м'ясо виходить. Потім м'ясо обмотати міцною ниткою, як шинку. Ось так. Обгорнути у фольгу і запікати годину з закритою фольгою, а тоді фольгу відкрити і ще запікати приблизно 30-45 хвилин при температурі 180 градусів. Коли м'ясо спечеться, звільнити м'ясо від ниток, нарізати на тоненькі шматочки і смакувати. Це набагато смачніше, ніж магазинні ковбаси. Тому дуже рекомендую приготувати таке м'яско. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!